Трошки про методику проведення КТ грудної порожнини. Які методики існують? Фактично, це безконтрастне сканування і сканування з контрастним підсиленням, з внутрішньовенним контрастним підсиленням. І те, і те сканування наразі на мультидетекторних сучасних томографах включає обов'язково реконструкцію високої роздільної здатності, тобто майже будь-яка комп'ютерна томографія грудної порожнини, будь то нативна або з контрастом, виконана на сучасних томографах, 16-зрізовий томограф і плюс, і вище. Вона завжди має включати реконструкцію високої роздільної здатності і буде такою являтись комп'ютерна томографія легень з високою роздільною здатністю. Окрім того, будь-яка томографія може бути низькодозова, наприклад, нативна КТ на ковіді, або замість рентгенографії, скринінг на туберкульоз профілактичний, замість флюорографії крупнокадрової. Низькодозова КТ більш інформативна, більш безпечна і інколи менше по навантаженню. І окремим блоком стоїть експіраторне КТ та КТ в положенні на животі. Про це я скажу. Це все, цей блок відноситься до оцінки легень. От, нативне КТ. Його можна робити, коли ми маємо справу з неонкологічними захворюваннями легень, виявленими при рентгенографії. Виявили, чи є там пневмонія, чи нема, чи є там вогнище туберкульоз, чи нема, чи є якийсь периферичний вузлик в легені, чи нема, чи є ураження ребер, тобто щось з ребрами, щось, що бентежить. Тобто коли зміни в легенях рентгенологічно невеличкі, або потрібно зробити якесь скринінгове дослідження. Ну, то як було на ковід. Рентген не потрібно, ну, він не допомагав ніяк, чи є ковід, чи нема. Що ми шукали? КТ було на той час, на перших порах, більш інформативна для тріажу, для відбору пацієнтів з ковідом. Чи є вірусне ураження, чи ні, тобто є матове скло, чи нема.
Інтерстиціальне ураження легень. Чи вони є, чи нема? Ну, контраст там також в більшості випадків не потрібен. Тобто пацієнт ревматологічний зі склеродермією присилає ревматолог. Все. Тобто, якщо мова не йде ні про що, а просто чи є ураження легень, ну так це нативне КТ, цього достатньо. Виявлення або виключення вузликового ураження легень. Там той самий саркоїдоз, якась, та навіть та сама туберкульозна дисемінація, щось. Тобто, ну, зазвичай вузликове ураження, саркоїдоз або міліарний, або бронхогенний дисемінований туберкульоз. Виявлення бронхопневмонії або вірусних, або бактеріальних. Зробили знимок, або немає можливості зробити знимку, а КТ на кожному кроці. Ну, то простіше зробити низькодозове КТ і чітко мати відповідь, чи є там бронхопневмонія, чи немає. Це стосується тільки дорослих. Дітям КТ для виявлення бронхопневмонії при відсутності важкого стану не показано. Це дуже важливо пам'ятати. Тобто ми зараз говоримо, в принципі, за всіх. Оцінка солітарного легеневого вузлика. Бо тут палка о двох кінцях, бо, звісно, цей вузлик може бути карциномою, а може бути чимось ще, гамартомою, кальцинованим вогнищем Гона, ну, чимось. І окремо стоїть скринінг раку легень, низькодозовий, інколи пацієнти вже про це знають, інколи радіологи, інколи клініцисти, тобто це можливо. Так, ідемо далі. Планування безконтрастної грудної порожнини. Оце, що ви бачите, це фактично цифрова рентгенограма більш низької якості, зветься в різних томографах по-різному: топограма, сканограма, сканплан, ну, байдуже. Принцип такий самий. Це цифрова рентгенограма, виконана вузьким пучком рентгенологічним, який фактично сканує спереду назад, а якщо бокова, то справа наліво. Томограф у вас стоїть, не рухається, а стіл їде. Тобто були колись такі, хто застав, експериментальні рентгенапарати з тонким пучком сканування, без ротації. От це те саме, принцип отримання сканограми, той самий. Добре, це легені.
Як ми плануємо? Ми беремо рівень над верхівками, тобто потрібно знати хоч елементарну рентген-анатомію, ну, звісно, всі рентгенологи, але все ж таки. Не лізьте туди до носа, до підборіддя і не впритик обрізати верхівки, брати над верхівками, з надключичними зонами. Отут саме важка проблема. Пояснити і лаборантам, і вам, а як ви, а може більше, а може менше, а кого брати? Ну, якщо ти дитина, то навіщо лізти на шию? А якщо то дорослий, і тут якась тінюха, і ви вирішили робити грудну порожнину без контрасту, ну то захопіть більше з надключичними зонами, може тут будуть конгломерати лімфовузлів. Тепер донизу. Ви маєте подивитись, де ваші судинки нижніх часточок, де нижній контур діафрагми, ось тут він. Ну, зазвичай справа ліпше видно, іноді зліва. Не до синусів бокових, костодіафрагмальних, не до сюди, а нижче. Це якщо діти, тобто я дивлюсь, де судини, де нижня діафрагма. Якщо дорослі, то ми тягнемо трошки ще нижче, фактично дивлюсь на тінь печінки і беру до середини печінки, або навіть, якщо це нативна, трошки нижче. Тобто це важливо, не впритик, де легені закінчились, а нижче. Бо проблеми можуть бути нижче. Це важливо. Трошки з приводу, що видно на нативній КТ грудній порожнині, то про що ви не звикли думати. Ну, звісно, візуалізується вся анатомія, видно стандартні ознаки чогось, від легень до жиру, від кальцію до металу. Тобто це зрозуміло, повітряносні шляхи і таке інше. Але що може виявити нативне КТ, чого ми не знайдемо в інші фази контрастного підсилення? Перше, це кров, ну, в будь-якому місці, саме згорнута свіжа кров. Як ми кажемо, що то кров, ми зазвичай порівнюємо з щільністю циркулюючої крові, щільністю стінки серця, тобто міокарда, і щільністю м'язів. І ми знаємо, що якщо це рідина, вона має мати більш низьку щільність. Ну, можна міряти, але це зазвичай нічого не дає. Коли щільність рідини в перикарді, в плевральній порожнині, в середостінні виглядає, ну, наприклад, якоюсь масою в середостінні виглядає, але воно має більшу щільність візуальна, ніж судини, ніж аорта, ніж серце, приближається до м'язів, інколи вище по щільності м'язів, то в більшості випадків ми маємо справу з гострим крововиливом. Коли кров реалізується або не згортається, тоді вона може виглядати і мати візуально рідинну щільність. Друга ситуація, коли ми робимо більш контрастне вікно, як показано тут, якщо тут жирова клітковина видна, то тут жирової клітковини не видно. Але що стало видно? Що порожнини серця втратили щільність, виглядають менш щільними, ніж сам міокард. Коли таке відбувається? Коли у людини щільність циркулюючої крові стає менше. Це зазвичай буває при анеміях. Тут дитина з травмою, з переломом стегна чи гомілки, з гематомою в тазу, політравма збила її машина. Більше ніякої вхідної інформації я не мав. Зробив трошки контрастніше вікно і запитав у реаніматолога, який стояв дитячого поруч: анемія є? Так, є. Скільки? Там 90 гемоглобін, 90 чи 85, я вже точно не пам'ятаю. Але анемія є. Те саме можна знайти у дорослих. Тобто, коли ви не маєте вхідної інформації, якщо ви знаєте, як дивитись, то звичайна КТ, бо якщо ви не дивились пацієнта, ну, всіх пацієнтів неможливо подивитись, то звертайте увагу на щільність. У дорослих пацієнтів ми бачили зниження щільності в аорті, тобто коли важка анемія, її видно на нативному КТ по зниженню щільності циркулюючої крові. Ідемо далі.